В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії з вами Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 24 березня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як співак Іван Козловський, математик Юрій Теплінський та композитор Ігор Білозір. Вшановується пам'ять етнографа Андрія Маркевича. А у 1918 році Центральна Рада проголосила українську мову державною. Було створено перший осередок Народного руху України. А ще сьогодні також відзначається Всеукраїнський день боротьби з туберкульозом. Президент України Петро Порошенко удостоїв високого звання Герой України ще трьох представників Житомирщини. Це комбат 95-ї аеромобільної бригади Олександр Порхун, комбат 30-ї бригади Сергій Сопка і командир роти 30-ї бригади Володимир Гринюк. Наші щирі вітання героям. Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу. Лаконічно про них за офіційними повідомленнями. Президент України Петро Порошенко заявив, що українська армія входить в Європі у п'ятірку найсильніших. За минулі вихідні російські найманці за традицією неодноразово порушували на Донбасі мінські угоди про режим тиші. Під Авдіївкою українські воїни відбили штурм бойовиків. З української армії демобілізовані і повернулися додому вже понад 35 тисяч українських воїнів. Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалив резолюцію із закликом надати Україні летальну зброю. З 1 квітня Україна перестане купувати в Росії газ. У Петербурзі анонсували зліт європейських та російських нацистів. Народ України продовжує всебічно підтримувати воїнів, які мужньо борються з російським агресором. Благодійна допомога війську не припиняється. В цьому переконався мій колега Володимир Шолдрук.
Дві швидкі допомоги на базі «Мерседеса» були придбані бердичівськими волонтерами в одній із лікарень Польщі загальною вартістю 7 тисяч євро. Однак чимало труднощів виникло у волонтерів, які переганяли машини на митниці у Яготині. За наявністю всіх необхідних документів польську митницю волонтери пройшли за 15 хвилин. Однак на українській митниці у Яготині через бюрократизм і свавілля чиновників машини швидкої допомоги простояли з 22 години вечора до 9 ранку.
Питання пропуску машин вирішилося лише після того, як волонтери разом із іншими дальнобійниками, яким теж урвався терпець, перекрили трасу.
Система, з якою ми зараз боремося, яку ми хочемо змінити, вона абсолютно не змінилася. Ми маємо зараз пережитки Радянського Союзу, що в законодавчій базі, так і фактично в соціальній і в будь-якій іншій. Тому я вважаю, що депутати Верховної Ради, які там сидять, сплять, їдять, проїдають наші гроші, вони мають просто взятися за розум і перед тим, як проголосувати за якийсь закон, їм треба просто спуститися на низ до людей.
У Бердичеві машини пройшли капітальний ремонт. Вони обладнані освітленням, витяжками, клімат-контролем, опаленням, компресором, ношами з автоматичним підйомом і спуском.
Витяжка працює як на закачування свіжого повітря.
А спеціальним медичним обладнанням швидкі будуть доукомплектовуватися у зоні бойових дій.
Машини дуже добрі, ми тільки що приїхали, їх відпрацювали, відремонтували. Такі автомобілі потрібні. В військах взагалі, ну, на жаль, держава нам такі автомобілі не дає. І в таких підрозділах, як батальйони на передову, вони дуже потрібні, дуже працюють. Дуже добре, що є такі люди, які нам допомагають, і дуже велике їм дякую.
Для закупівлі машин швидкої допомоги та різної амуніції для воїнів АТО 95-ї аеромобільної бригади Рада сільгоспвиробників Козятинського району Вінницької області виділила 275 тисяч гривень. Тому вдячність було висловлено аграріям району, волонтерам і всім небайдужим людям, які підтримують наших військовиків всім необхідним.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Так що ми повинні захищати свою землю, молитися до Бога, і Господь допоможе нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Представники Українського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО в Житомирській області спільно із Бердичівською самообороною передали вже 3 машини швидкої допомоги для військовиків. Цього разу разом із швидкими на передову відправляють ще і 30 комплектів військової форми, взуття, курток, наколінників, нарукавників, іншого обладнання на суму понад 40 тисяч гривень.
Волонтери працюють 24 години в добу. Слава Україні! І люди, не будьте байдужими. Ми повинні перемогти, бо ми така нація, що ми повинні перетерпіти, але правда за нами і воля за нами.
А зараз запрошуємо вас на полігон поблизу Житомира, де зазвичай набувають бойової форми українські воїни. Дмитро Поліщук продовжить.
Зараз у наших хлопців незвичайне заняття. Вони не вчаться вогневій чи тактичній підготовці. Майбутні захисники опановують бойові мистецтва, зокрема карате. Навчати їх приїхали визнані майстри бойових мистецтв із Києва, Одеси, Житомира та інших міст України. Вже через деякий час наші солдати поїдуть на схід, і ці знання обов'язково знадобляться їм там.
Під час навчань військовослужбовців вчать найбільш елементарним навикам рукопашного бою, технікам нападу та самозахисту. Відпрацьовуються прості у виконанні удари руками та ногами, захоплення та подальші кидки супротивника. Вчать наших хлопців інструктори неодноразові чемпіони світу та Європи з карате, які підготували не одного чемпіона. І хоч за декілька годин бойове мистецтво опанувати неможливо, та психологічний стержень і впевненість наші захисники тепер точно мають, впевнені тренери.
Наша задача, понимая то, какое сегодня у нас время, и зная, что времени нет у этих солдат, наша задача хотя бы немножко психологически подготовить их к тому, чтобы они были готовы к тем моментам, где они будут в зоне АТО.
Это самое главное, чтобы они преодолели страх, который сегодня есть. Вот это, если они будут верить в себя, вот, они сегодня сделали первый шаг, что они пришли сюда. Они сегодня сделали второй шаг, что они начали заниматься. И сейчас они сделали третий шаг, что они пошли вперед.
Досвідчені інструктори дають військовим та журналістам настанови, виконання яких збереже не одне життя у випадку рукопашного бою.
Смотрим внимательно. Ваше движение. Раз, два, три, четыре, пять.
Даже если он будет полутрупом. Здесь нужно смотреть на ногу. Только удар ногой в голову, пам, чтобы вы сразу защищались.
Захист від удару і миттєва контратака. Така доля очікує і сепаратистів.
Задоволені тренуванням і самі бійці. Вони ще не встигли віддихатись після занять, але вже говорять про свою готовність захищати країну.
Ми дуже багато чого для себе взяли після настанов наших майстрів. Ми зрозуміли, що якщо в людини є стержень свій, то вона може побороти будь-якого ворога. Дуже багато чого ми дізнались нового в плані самооборони, ближнього боя. Нам дуже багато інструктора об'яснили, як захищатись, тому що в мене вдома троє дітей, треба йти їх захищати.
Після цього заняття з бойовим духом поїду на схід і буду захищати свою батьківщину.
І ще кілька резонансних повідомлень. В Україні перестали чеканити монетні копійки. Сьогодні в Україні за борги відключать цифрове телебачення. Вчора припинив роботу телеканал TVI, працівникам якого вже третій місяць не виплачували зарплату. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський здійснив робочу поїздку у південні райони нашої області. Вчора на військовому кладовищі у Севастополі поховали молодшого сина Януковича, який потонув на озері Байкал.
У четвер, 26 березня, Україна відзначить День Національної гвардії, а в неділю 29 березня перейде на літній час. 28 березня на Житомирщині відбудеться суботник із садіння дерев. Цієї весни у православних вербна неділя припаде на 5 квітня, Великдень на 12 квітня. І на сам кінець цитата завершального березневого тижня. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога явори, усе моє, все зветься Україна. Поетеса Ліна Костенко, яка минулого тижня відзначила свій 85-річний ювілей. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Я бажаю вам лише приємних і позитивних новин. Миру всім нам. До завтра.